Так, всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. І сьогодні така цікава тема. Я хочу вам розповісти, скільки ж обходяться мені гаражі в рік. Зараз якраз я приїхав платити податки в одному із кооперативів, і багато було питань. Минуле відео я знімав уже тоді, коли було ще прошлої, ну, весною так. Весною чи навіть зимою я знімав відео про те, скільки обходяться і скільки коштують податки, і взагалі які документи треба для того, щоб переоформити гараж. Дивіться, ті гаражі, які я купую, це гаражі все ж таки кооперативні, тому що гаражі на право власності мені купувати не дуже вигідно. Багато хто мені пише, там, наприклад, з Києва, там, ну, з інших міст великих, де гаражі коштують по 10 тисяч доларів. Звісно, якщо б в мене гаражі коштували 10 тисяч доларів, звісно, я оформлював би на них право власності. Так як гаражі в моєму місті стоять там від 2 до 3,5 тисяч доларів, середня така ціна, знаєте, можна і за 4 виставити і продати, а можна за тисячу і не продати, тому що в залежності від того, в якому стані гаражі. Так ось, мої гаражі тільки кооперативні, все, що на них маю, це право, як сказати вам, участі в кооперативі чи членство в кооперативі. Ось що я на них маю. По суті, гараж не мій. Ну як не мій, як вам об'яснити? Такі гаражі, ось бачите, ось один із рядів гаражів. Ось. Бачите? Оці всі гаражі кооперативні. Земля тут, оця земля, от саме отут і перед гаражом, вона йде кооперативна. Навіть якщо у вас оцей гараж, до прикладу, да, я не знаю, чий це гараж, просто якщо цей гараж буде на право власності, а оцю землю у вас отак заберуть, прийдуть люди, скажуть, все, типу, строк оренди землі там закінчився, да, наприклад. Він видається там на 50 років, в нашому місті багато землі, тому цим ніхто не буде займатися, там, забирати землю в кооператив, де там всі мужики і там, по суті, по 150-300 гаражів в одному кооперативі. Тобто в цьому немає ніякої логіки, ніхто землю у вас забирати, по суті, не буде. За неї сплачуються там внески, понятно, від кооперативу, ну і, в принципі, на цьому все. І якщо у вас в гаражі, якщо у вас буде в кооперативі, от, да, це кооперативна земля, навіть якщо тут буде право власності, земля все рівно буде кооперативна. Що дає вам право власності, по суті? Ну, по суті, маєте на нього юридичні права, ви переоформлюєте його через нотаріуса. В моєму випадку це невигідно, тому що це коштує десь близько $500. Тобто, навіщо мені оформлювати гараж в право власності, якщо все рівно земля кооперативна? Просто вдумайтесь в це і зрозумійте. Якщо у вас є в Києві десь, да, там гараж за 10 тисяч доларів, і він у вас кооперативний, точніше земля кооперативна, а гараж на право власності, ну, будуть зносити, просто вам дадуть більше, напевно, часу і скажуть його все рівно звідти забрати. Право власності ви маєте, володійте ним, забирайте все, що в ньому є. В принципі, різниці між правом власності і кооперативним гаражом на кооперативній землі немає. Ось інша справа, якщо у вас земля приватизована, є у нас там теж Ну це вже не кооператив. Тобто не може бути земля приватизована в кооперативі. Це нереально. Навіть якщо вам хтось це таке розказує, не слухайте. Ось, наприклад, в Києві ви знайшли гараж за 10 тисяч доларів. Якщо під ним земля приватизована і гараж приватизований, тоді це зовсім інша справа. Це класний гараж. Вас ніхто звідти ніколи не виселить, ніхто вам нічого, з вами будуть рахуватися. Знаєте, буває таке, от застраюють, от там, бачив такі, знаєте, отак от обгородять вас, коротше, от цей один гараж, отак от обгородять, коротше, вистроять тут такі 20-етажки, отакі, то фух-фух, а ваш гараж так і не тронут. Ну, вокруг вас просто позастраюють, бо земля вокруг вас і під'їзд до того гаражу все рівно буде не ваший, по суті. Ну, ви ж будете користуватися гаражом, да. Ну, напевно, ви зможете з нього тільки з вертольота так спуститися і зайти в той гараж. Ну, це як, ну, типу, як самий критичний варіант. А як так, то, типу, якщо, щоб з вами не розбиратися, судові ці процеси не тягнути, вам просто за нього предложать набагато більше. Да, цей гараж буде коштувати ого-го і ага-га. Да, ви класно виграєте в цьому, типу, взагалі все буде чітко у вас. Тому, так як у мене гаражі кооперативні, ми вже дійшли до того, чому вони кооперативні і чому я їх не приватизую, бо в цьому немає ніякої логіки, по суті, а землю з кооперативу я кусок видірнути не можу. Це нереально і це неможливо, бо земля віддавалася саме кооперативу. Тому, скільки я плачу за гараж? От вам всім цікаво. В цьому кооперативі, в якому у мене знаходиться там один-два гаража, два гаража, да, у мене там знаходиться в цьому кооперативі, десь податки 200 гривень коштують в рік. Тобто я платю 200 гривень, а в тому, де мій гараж, там 250. В тому теж 200. Коротше, от зараз останнє, це по 200 гривень. Раніше вони були дешевші. 200 гривень в рік, не путайте, не в місяць, я не говарюсь. Це 200 гривень в рік. Ось. За світло я платю окремо. У мене стоїть лічильник, за який я плачу окремо. Світло в кооперативі у мене коштує 5 гривень, якщо я для власних потреб. Якщо я починаю там займатися якимось бізнесом, виготовленням якихось деталь, ну, взагалі бізнесом, там, не знаю, хтось варить в гаражі, хтось там столяркою займається, хтось ще чимось, для них роблять тариф 10 гривень, типу як для підприємства. Ну, не знаю, як там оформлюється, я в це не вникав, бо я цим, по суті, не займаюся. Так що 10 гривень світла або 5 гривень. У мене у всіх гаражах стоїть тариф 5 гривень за світло, за 1 кВт. В будинку 4,30 скількись там, не знаю взагалі, а в гаражі 5 гривень. Показники передаються, десь я можу їх передавати раз на рік. В принципі, всі так і роблять. Багато хто взагалі їх передає раз в 5 років. Ну, по суті, треба, коротше, поставити, ну, здавати їх раз в рік. І також я стараюся платити податки кожного року. Ось зараз ще тільки листопад місяць, за всі гаражі я заплатю податки. За всі зараз я ось проїдусь по всім кооперативам і заплачу податки. Просто, і ще Якщо ви купуєте гараж, то ви вступаєте в кооператив. І при вступі в кооператив ви також оплачуєте гроші. Я зараз, до речі, також заплатю за один із гаражів 300 гривень. 300 гривень в одному кооперативі 600, 500 гривень плюс справка ще 100, що ви являєтесь дійсно власником, ну не власником, член, що ви являєтесь дійсно членом кооператива з правом володіння, не з правом володіння, як там правильно сказати. Коротше, то, що ви, за вами закріплений гараж, такий-то, такий-то номер. По суті, ось і все. Ось всі вам документи на гараж. Так, всі люди мають всі гаражі в нашій округі, все це нормально, нікого це ніяк не бентежить, всі про це все знають. Уже ці гаражі построєні були ще в 1900 якомусь там 90-му, 80-му, 70-му році, тому нічого з ними не відбулося. І ще так же само півстоліття нічого не відбудеться, і все буде окей. Коротше, от така от історія. Так, це в одному кооперативі, я знаю, 500, 600, точніше, я купував гараж. За вступ в цьому кооперативі, який останній, 300 гривень, я заплатю зараз. І ще є кооперативи там, де ще коли ти виходиш. Тобто тут тільки той, хто вступає, по суті, логічно, бо він якби вступає в члени кооперативу і платить за це гроші. А в деяких кооперативах ще за те, що ти виходиш з кооперативу. До речі, це один із кооперативів, в якому у мене гараж, і там також людина, яка виходить з кооперативу, платить 200 гривень. А той, хто вступає, платить теж 200 гривень. По суті, виходить 400, а там просто зробили той, хто вступає, 600. Ну, ось такі плюс-мінус ціни. Не знаю, напевно, не дуже логічно людині, яка вступає в кооператив, точніше виходить з кооперативу, платити, бо вона якби вже не зацікавлена і може не заплатити. Ну, по суті, що її не виключать з членів кооператива за те, що вона не заплатить 200 гривень. Ну, тут таке питання. В принципі, можете зберігати його. Ну, немає ніякої логіки, бо людина, ну, їй просто вона не заплатить і все. Ну, коротше, люди оплачують 200 гривень, не питання в ціні. Ось взагалі те, що я вам хотів розказати, те, що гаражі кооперативні, гаражі обходяться недорого в рік, і на них немає ніякого права власності. Я, по суті, являюся тільки членом кооперативу. З однієї сторони, так, це лякає, те, що вони не на мені, те, що, ну, по суті, юридичних прав якби таких немає, але з другої сторони є якісь і свої плюси. Можливо, ви бачите також якісь свої плюси. Хотілося б дізнатися, що ви взагалі думаєте по цьому поводу, і скільки, і як взагалі оформлюються гаражі в вашому кооперативі. Це, до речі, не в вашому кооперативі, а в вашому місті. До речі, це дуже цікаво, бо багато людей пише, що вони в такому-то місті там, у них такого немає. Да, я читаю багато коментарів ваших, дуже позитивних багато коментарів і дуже пізнавально там про те, що дійсно у вас відбувається, як воно відбувається у нас, і чи є якісь нюанси взагалі при тому, коли ви, до прикладу, купуєте гараж або продаєте. Також цікаво Чи цікаво почитати, дізнатися більше. Для мене це корисно. Надіюсь, вам це відео також було корисно, як і мені вам розповісти про це. Так що всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.